Дидактична гра "Мами та їх дитинчата". Дайте відповідь на запитання, хто у кого. У мами корови дитинча. Поміркуй і скажи. Теля. У мами курки дитинча. Курча. У мами качки дитинча. Каченя. У мами кобили дитинча. Лоша. У мами вівці дитинча. Ягня. У мами кози дитинча. Козеня. У мами собаки дитинча. Цуценя. У мами кішки дитинча. Кошеня. У мами свині дитинча. Порося. У мами гуски дитинча. Гусеня. У мами крольчихи дитинча. Кроленя.